Якщо ви професійний садівник або вдома займаєтесь обрізкою свого саду, пропоную вашій увазі швейцарську пилку. Не за всі гроші, але це професійний швейцарський інструмент, не Китай. Це швейцарська пилка Alpen Bernina шість тисяч триста п'ятдесят. Зверніть увагу на довжину. Довжина леза триста тридцять міліметрів. Самі леза виготовлені з високовуглецевої сталі. Це говорить про те, що вона довго не буде тупитись. Працює пилка, коли тянеш на себе, вона пиляє, що дуже зручно, так як і японські пилки, але це пилка Швейцарія. Ви розумієте, ну, якість тут на висоті. Виробником заявлено, що товщина е, гілок, які вона пиляє, це сто шістдесят міліметрів. Ну це вже навіть не гілки, а стовбури. Не за всі гроші. Тут демократична ціна, друзі, тому звертайтесь. Якщо ви хочете замовити, купити таку пилку, звертайтесь на сайт Клуб Рослин. За промокодом СУПРУН, який я тут укажу, ви отримаєте додаткову знижку п'ять відсотків. І нехай ваші сади будуть гарні та доглянуті. До зустрічі!